Так, оце вже ми пробили хащі, трішки розчистили. І це в нас буде частина нашої стежки здоров'я. Боброва стежка ми її назвемо. Там у нас обрій, оце гончарівка вже. І, е, оце яри. Оце поки що ще не сполучили оцю частину. Тут зробимо якийсь місточок, подумаємо. Оце сага. А чого, а чого боброва доріжка? Тому що тут живуть бобри. Їх тут багатенько, багатенько нор. А, точать вони дерева, звісно. Но, в принципі, це буде дуже класна така туристична, скажімо, локація. Бачите, пузами вони, пузами вони ви, витоптали. А тут вони десь ниряють. Це така сага. Сага тут, ну, вони тут непроходні хащі були. А ми зараз зробимо е, класну стежку. Втручатися в природу, в принципі, ми не будемо. Бобрів лякати теж не будемо. Вони нам зроблять атмосферу, е, ці бобрики. Оце тут ми трошки підчистимо, я не знаю, коли мороз спаде, мабуть, тут трошки розкисне. Ага, щось тут щось льод міряє. Тут дивіться, яка краса. Взагалі просто, просто гуляти пішки з дітьми на велосипеді. Оце вже прочистили, бо тут такі чагарники були. А тут ось уже техніка сьогодні попрацювала. Ось бачите, це тут живе бобер. Закидали ветками, але він там, він там откидає. У них декілька входів і виходів з їхніх нор. Вони там точать дерева. Вон ще одна нора. Ось. Ще одна нора. Оце кучка, а це, мабуть, теж хатка бобра. Ще одного. Ось тут ціле сімейство, скоріш всього. А там бігають козочки. Дуже красиво. І ще одна хатка бобра. От. Тут у нього вход і виход. А там ще. Ось така боброва стежка. Поставимо казівнички, поставимо лавочки. Думаю, лісники нам допоможуть в цьому. І дивіться, така територія, яка взагалі не використовувалася. Ну, скажімо так, болота, да? Болота Зробимо з мінуса плюс для громади. Е, ну, я надіюся, що у нас все вийде. Тому що такі мальовничі місця треба, щоб і туристи, які приїжджатимуть там в наші готелі, могли там взяти велосипед. У нас, до речі, внутрішньо переміщені особи здають в оренду велосипеди. І в Опішні можна взяти велосипеди в туристично-інформаційному центрі. І по оцих маршрутах їздити. Ось бачите, теж находив бобер. І таке от дерево ліквідірує. Коротше, боброва стежка. <laughs> Буде. Ну, подивимося, з чого вийде. Я надіюсь, дасть Бог, зробимо. Бачите, він тут точить. Красиво. Тому з Богом щось, я думаю, получиться.